Вітаю вас, мої любі шановні паняночки! Це новий влог. І сьогодні дуже важливий для мене день, тому що я нарешті їду збільшувати губи. Останній раз на цій процедурі я була півроку тому і здійснюю її два рази на рік.
Знаєте, що, до речі, дуже смішно? Мене на цю процедуру привіз тато, який найперший максимально проти того, щоб я колола собі губи. Мої батьки дуже тривожно і дуже болісно ставляться до того, щоб я собі щось підколювала, змінювала в собі, тому що вони вважають, що ми з сестрою у них найгарніші, найкращі, і нам нічого з собою робити не треба.
Ми вже нанесли анестезію на десять хвилинок. Це, до речі, єдині десять хвилин, коли я можу помовчати. А ще я просто згадую той перший раз, коли я колола губи в якомусь незрозумілому кабінетику. А це, звичайно, що зовсім інший рівень. Я обожнюю красиві естетичні заклади, клініки і готова за це платити. До речі, на цей раз ми обрали інший препарат, ніж минулого разу, Теосаль Ерхакіс. Він у мене вже був досить непоганий, класно тримає форму, але можуть створюватися комочки. До речі, для мене це майже взагалі безболісна процедура, хіба дуже рідко відчуваю щось неприємне.
Що скажете?
Клас.
Угу, зараз я ще трошки підрозімну.
Все, дівчата, я вже вийшла з процедури. Ось такі гарненькі губи у нас вийшли. Я взагалі йшла із запитом, щоб вони були пухкіші, і вони такими і вийшли. Мені все дуже подобається, присутній набряк, а через два тижні все буде вже так, як треба. Тому що мене запросили на весілля, і ще я буду свідкинею з моїм же хлопцем. Це дуже приємно насправді, і дуже боялася, щоб губи були нормальними, щоб все нормально зажило до того часу, тому подивимося. Але вже станом на зараз мені, в принципі, все подобається. А ще подивіться, яка в Ужгороді класна погода, така золотиста осінь з приємним сонечком, ніякого тобі дощу, все як треба.
У мене сьогодні вихідний від навчання та роботи, тому я вирішила трішечки порозхламлятися. У цій тумбі в мене знаходиться декоративна косметика і трішечки догляду за волоссям, такий, який я використовую у своїй кімнаті. Дуже багато надсилають косметики на рекламні інтеграції, я просто не встигаю всім користуватися, а дещо мені просто не підходить. Тому, як бачите, сьогодні я вирішила розхламити всі свої олівці для губ. Також Elen Pro надіслали мені нещодавно на рекламу свої засоби, ось такі, але в мене вони є, я ними користуюся, ось там вони стоять, тому новесенькі я не розпаковувала і просто хочу комусь подарувати. Дуже мені подобаються. Тут є бронзер, рум'яна та хайлайтер, який я використовую як тіні. Це засоби, які класно тушуються і, до речі, немає такого надмірного кольору, складності в тому, щоб розтушувати. Дуже раджу, можете брати.
Sovereignty of states.
До речі, коли я займаюся косметикою, фарбуюся, вранці збираюся, я завжди щось дивлюся інформативне. Зараз знайшла для себе курс International Law в Ютубі, там приблизно сто відео по п'ять-вісім хвилинок, дуже інформативні, класні, цікаві, те, що стосується мого навчання в університеті, та й просто задовільняє якісь мої інтереси.
Щось собі сиділа, займалася тією косметикою, думала, гадала, тривожилася. І тут телефоную татові, які в нього плани. Він каже, що йде в місто, тому що має справи.
І я за п'ять хвилин зібралася, нафарбувалася і вже їхала з ним. От велика проблема людини, яка у вісімнадцять років вирішила знехтувати можливістю піти і скласти на права, а зараз у двадцять один я просто не можу знайти на це достатньо ресурсу, тому що все одно потрібно вчитися, готуватися до тестів, далі ще ходити на практичні заняття, а це все займає час. До речі, дуже швидко навчу вас відрізняти ваші істинні цілі, які є вашими зсередини, від тих, які вам нав'язало суспільство, соцмережі і будь-хто інший ззовні. Уже пішов другий рік, як я всій сім'ї, всім знайомим розповідаю про те, що хочу скласти на права, але постійно знаходила якісь відмовки. Перше, то в мого тата не автомат, а механіка. Відповідно, на такій машині я їздити не хочу і вчитися теж не хочу. То у мене не вистачає достатньо часу, тому що іспити, я дуже загружена. І п'яте, десяте, і двадцяте. Мільйон відмовок, чому я не йду складати той тест. Щоб скласти тест з правил дорожнього руху, а далі піти на практичні заняття, мені б було достатньо трьох місяців. Один місяць дуже якісно вивчити правила дорожнього руху, скласти той теоретичний тест, можливо, не з першого разу, можливо, з другого, з третього, але піти і скласти. Вивчити, піти і скласти. А далі просто попрактикуватися і скласти практичний іспит. Ну, можливо, до п'яти місяців це б у мене зайняло. Але явно не два роки, як я вже говорю, і нічого для цього не роблю. Уже я собі купила книжечку з правилами дорожнього руху, вже знаю, які тести потрібно купити. Всі можливості у мене є. Але я не йду, я не вчу і не складаю. Тому що, напевно, що це не є моєю якоюсь внутрішньою ціллю, і наразі для мене це не є пріоритетом. Ну, якось, знаєте, не так сильно мені це хочеться, напевно. Я насправді боюся сидіти за кермом. Мені досить тривожно, мені страшно, і я розумію, що це складний період адаптації для мене. Я впевнена, що якщо мені це дуже сильно захочеться, я буду відчувати себе до цього готовою, я обов'язково їх отримую, тому що так це і відбувається.
Я вела до того, що якщо ви щось і справді хочете, якщо це ваша особиста реальна ціль, то ви до неї обов'язково будете йти. Ви точно будете щось для цього робити. Якщо вам це не сильно треба, це щось не ваше, ви там побачили в тіктоці, теж так захотіли і вигадали собі, що це ваша якась ціль, ви для цього нічого не робите, це означає, що й не варто нічого робити і треба від себе нарешті відстати. Тому що якщо ви будете від себе дуже багато вимагати, з цього нічого доброго не вийде. Так само я говорю собі. Тобто те, що мені подобається, я хочу в цьому надалі рухатися. Те, що не подобається, потрібно вчасно розпізнавати і просто відкидати. Можливо, залишати на потім, на колись там, і до цього приходити, знову себе запитувати, чи справді я хочу це робити, чи справді я хочу цим займатися. Ну і таким чином визначати. Тобто внутрішньо ви точно будете розуміти, що ваше, що ні, по тому, чи є у вас взагалі бажання щось робити для того, щоб щось досягти. Нещодавно я реєструвалася на дуже круту лекцію до адвоката, який мене максимально надихає. Це дуже класна людина, дуже проста, яка дає дієві поради, і я хочу поділитися ними з вами. Було задано питання, як знайти свою галузь права, як зрозуміти, в чому тобі варто розвиватися.
І він дав дуже просту відповідь. Коли ви робите домашнє завдання з тієї чи іншої пари, ви розумієте, от, наприклад, екологічне право, ну вам не хочеться це робити, у вас немає ентузіазму, вам не хочеться щось додатково почитати. Берете кримінальне право, вам цікаво готуватися до семінарів, робити якісь завдання, дізнаватися щось глибше з цієї сфери, тобто по якомусь власному сприйняттю і власному ставленню до тієї чи іншої галузі права. Так само це може бути будь-яка інша діяльність, не пов'язана з юридичною. Ви розумієте, подобається вам це чи не подобається. Якщо ви щось робите із захватом, ви хочете дізнаватися більше, тоді це сфера, у якій вам варто розвиватися. Якщо ви розумієте, що беретеся за якусь справу і це для вас моральне гвалтування, вам не цікаво, не корисно, і це те, що ви хочете якнайшвидше закінчити, то робіть відповідні висновки.
Факти про нашу е, чарівну наречену. Мирославка, ти піднімаєш в самому кінці і показуєш правильну відповідь. Що наречена про пропозицію.
Це, до речі, були кадри з дівич вечора, на який мене запросили. Там було настільки мило, дружелюбно, класно. Взагалі, я так відпочила, мені так сподобалося. І ви знаєте, хлопець же ж зробив мені пропозицію, то колись і мене чекає мій особистий дівич вечір, і я зрозуміла, як я хочу його організувати. Коли ми організовували дівич вечір для моєї рідної сестри, ми робили це типу сюрпризом. Ми між собою самі організували програму, самі обрали заклад, все робили без участі нареченої. Все, що від неї треба було, це просто прийти на цей дівич вечір. А у моєму випадку я б хотіла організувати його сама, повністю навіть оплатити заклад, вигадати собі програму і не покладати це все на дівчат. Мені б хотілося просто, щоб дівчата прийшли, наприклад, і подарували мені якісь подаруночки, і цього було б достатньо. Саме так я бачу свій ідеальний дівич вечір. Я завжди все продумую наперед, завжди собі зберігаю якісь ідеї, тобто я це можу обдумовувати, навіть якщо це буде через рік-два, але для мене це все одно важливо. Тому ось так от.
Дівчатонька, хочу показати вам своє замовлення від бренду Dior. Це моє перше замовлення з офіційного сайту. Звичайно, що тут декоративна косметика. У Dior є така фішка, як мистецтво подарунків. Як бачите, вони неймовірно гарно все спаковують. І коли ти це розпаковуєш, ти просто на сьомому небі від щастя. Тому що це все виглядає настільки гарно, охайно і люксово, що не хочеться буквально нічого викидати. Моє основне замовлення знаходиться ось тут. Я, до речі, зараз уже не замовляю косметику, якою не буду користуватися. Беру тільки те, що і справді треба, досить довго обираю. Ось тут бронзер, це, до речі, large формат, я саме такий і хотіла, вісімнадцять грамів, у звичайному, здається, сім чи дев'ять. Тобто це дуже велетенський бронзер, який мені буде на декілька років. Я взяла у відтінку тридцять, як бачите, він дуже класний, підійде і для світлих дівчат, немає рижини. Дуже приємно наноситься, має неймовірно приємний аромат. Просто побачила рекламу в Тіктоці і одразу собі замовила, бо зрозуміла, що мені це треба. І тут, до речі, неймовірний склад, це не просто така декоративна косметика, вона ще й насправді доглядова. Виглядає неперевершено, можна потім буде використовувати як дзеркальце.
тому що він і справді дуже великий. Чому я замовила саме цей продукт? Тому що у мене ніколи не було люксового бронзера саме в сухому форматі. У мене був бронзер від Chanel. Ось так він виглядає, також дуже-дуже популярний на ринку. Дівчата його постійно купують, постійно показують у своїх вішлистах. Але насправді я цим продуктом взагалі не задоволена. У мене у відтінку триста дев'яносто, саме такий продається у наших брокардах. Насправді упаковка неймовірно красива, але сам продукт буквально ні про що. Йому вже роки два чи скільки, але я максимально мало продукту використала. Пахне він якоюсь бабкою старенькою. І також незрозуміло для мене наноситься. Він дуже рижить, він погано тушується, як на мою думку. Тобто зовсім не те, що треба, тому я б не радила вам витрачати на нього свої кошти. Але, звичайно, що кожному своє, кожен очікує від макіяжу різного ефекту. Особисто мені не дуже підійшов, і я не є задоволена цим продуктом. З урахуванням того, що він коштує дві тисячі п'ятсот чи дві тисячі сімсот, уже не дуже пам'ятаю, ставлю йому величезний мінус. Мої якісь дешевші формати від Glambee, від Elen Pro набагато краще. А це, звичайно, що вже зовсім інша справа. Я дуже люблю саме сухі бронзери, вони для мене буквально найкращі. Якщо шукали собі хороший, якісний бронзер, красивий, який буде вам слугувати декілька років, якщо ви щоденно ним користуєтеся, то, будь ласка, зверніть увагу на цей. Він обійшовся, мені здається, в дві тисячі вісімсот гривень, і, на мою думку, це дуже виправдана ціна. Також на сайті можна було обрати собі два види парфумчиків. Я обрала ось такі, але мені вони щось не дуже сильно сподобалися. Ну, це таке справа смаку. Подивіться, які красиві листівочки, це можна поставити просто в рамочку і буде дуже-дуже гарно. Нічого зайвого, просто люкс. Це, до речі, ось такий конвертик, можна залишити листівочку і просто зробити подарунок. На мою думку, подарунок від Dior – це найкраще, що може бути. Я взагалі обожнюю всю їхню косметику, у мене взагалі немає претензій. Тобто бренд десять з десяти.
В тому кейсі також збирав докази через OSINT техніки. Зокрема, ми оглядали за
Це я вам показала частинку додаткової лекції, на яку я реєструвалася. Чому взагалі показую про це? Тому що університет не дає сто відсотків для вашого професійного майбутнього. шістдесят відсотків, вісімдесят відсотків на вас – це ваша самоосвіта. І те, яким професіоналом ви будете в майбутньому, це залежить тільки від вас. Знаєте, нещодавно побачила тікток якоїсь дівчинки, яка навчається або в Гарварді, або в Єльському університеті, і вона в цьому маленькому тіктоці розказала про те, що неважливо, наскільки твій університет престижний, важливо тільки те, що ти можеш з нього взяти. Тобто, наскільки ти справді залучений у навчальний процес, наскільки ти додатково займаєшся, вчишся, береш участь у якихось різних ініціативах. І знаєте, у нас також є дуже багато студентів, які просто ходять на пари, можливо, і не ходять, будуть мати той же диплом, що і я, але якість наших е, знань різна. Також є студенти, які набагато кращі за мене, це сто відсотків, тому що вони більше часу присвячують освітньому процесу.
Але тим не менше диплом у нас буде один. Тому те, що ти маєш диплом якогось, наприклад, університету Шевченка, Могилянки або Гарварду, це ще нічого не означає. Дуже важливо, що в тебе є ось тут і як ти можеш ці знання практично застосувати. І що мені дуже подобається у сучасних умовах бути студентом, це десять з десяти, тому що є величезна кількість різних додаткових вебінарів, лекцій, які проводяться, наприклад, від різних юридичних фірм. Це також можуть бути якісь юридичні організації, студентські організації, і цього так багато, просто треба визначитися із галуззю права, яка тобі подобається, і шукати в цьому напрямку. Я, наприклад, постійно на щось реєструюся. Це може бути навіть п'ять додаткових лекцій на тиждень, але це лекції, які будуть класні, практичні. От що важливо, практичні, тому що на парах ми розглядаємо, так скажемо, якусь теоретичну дурню, яка не є дуже цікавою, а коли ти додатково реєструєшся на лекцію, яку проводить адвокат, прокурор, слідчий, це люди, які можуть розказати безпосередньо про свою роботу, надати якісь практичні поради юридичні. І це просто не може не радувати. Ви знаєте, я так багато дізналася з таких додаткових лекцій. Також я їздила в літні школи. Це була літня школа у Львові із кримінальної юстиції. Мені там так подобалося. Були студенти, юристи, яким подобається та ж галузь права, як і мені. Ми розглядали дуже багато практичних аспектів. Навіть було таке коротеньке судове засідання із справжньою суддею із обрання запобіжного заходу для підозрюваного. Нашими лекторами були детективи НАБУ, прокурори із Офісу Генерального прокурора, також судді Вищого антикорупційного суду, судді Верховного суду. І це люди, з якими ти могла постійно поспілкуватися, про щось поговорити, наприклад, про якесь майбутнє, дізнатися якісь гострі питання, які тебе найбільше цікавлять. І ми постійно спілкувалися. І це просто неоціненний досвід. І тому я дуже щиро раджу не втрачати цей навчальний час, не втрачати свої студентські роки і не просто вчитися в університеті, а також постійно реєструватися на щось інше. Знаєте, я дуже шкодую, що не реєструвалася на якісь міжнародні заходи, тому що цього теж є дуже багато. Якісь дебати, муткорти, які проходять в Лондоні, в Америці, але до цього також треба бути дуже добре готовим теоретично, і треба добре знати англійську мову. Але у мене чомусь постійно був величезний бар'єр для того, щоб взяти участь у дебатах, типу навіть не міжнародних, а просто українських, навіть в межах університету. Я собі пообіцяла, що на магістратурі обов'язково візьму участь. І тут уже теж є проблема, тому що студенти, які брали участь на першому, другому, третьому, четвертому курсі, зараз уже мають величезний і класний багаж знань в тому, як відбуваються дебати, як відбуваються муткорти, як уже розв'язувати ті чи інші завдання, а я тільки в це занурююся, тільки починаю свій шлях, так скажемо. Тому чим швидше, тим краще, не варто нічого боятися. Якщо ти чогось не знаєш, нічого страшного, завжди треба пробувати. Тому що навіть якщо ви розв'язуєте якусь фабулу, якусь задачу, навіть якщо ви не проходите, але ви вже орієнтуєтеся в тому, як це все проходить, ви зможете розвивати свої навички в цьому, ви зможете спілкуватися з людьми, аналізувати якісь проблемні моменти, вчити те, що не довчили. Тому завжди беріть участь у всьому, що ви хочете, все, що вам попадається на очі, все, що вам може бути цікаво, і ніколи не бійтеся, не думайте, що ви гірший за когось, тому що є також люди, які це роблять вперше, Є також студенти, які, наприклад, мають меншу теоретичну базу, ніж ви, але вони, знаєте, за рахунок якоїсь хитрості, за рахунок проворності долучаються до цих усіх дебатів, до цих ініціатив, і вони показують там себе. Не треба просто сидіти, як тиха мишка, і думати, що колись, колись, колись спробую. Ні, треба тут і зараз. Оце моя вам величезна порада. Ми з дівчатами вирішили приїхати в Буковель. Спочатку прийшли в Гуцулленд, і тут настільки добре, природа навкруги, різні хатки, які справді привезли із стародавніх сіл українських. І це настільки класно торкнутися до історії. Знаєте, це не просто звичайний музей, де не можна нічого чіпати, тільки дивитися. А тут і справді ти ніби знаходишся у тій всій атмосфері, і це дуже круто.
Інші йшли гопки довкола вогнища, аж єр цієї хати присвячений дослідженню.
Єдине, що я дуже боюся тварин, і я навіть їх не чіпаю. Я навіть не взяла корм, щоб їх погодувати. І, чесно, я про це не шкодую, тому що з тваринами у мене якось так не складаються стосунки. Як? Яка ще стрикоза?
Кори, а шотландська корова. Це корова?
О Боже.
Це не корова, це корова.
Я теж думала, що це буйвол.
Боже, і... А який взагалі, як таке в реальності существує?
Ужас. Я не знаю.
Да. А, парочка.
Ого. Це можна сильно розкачатись? Вона така величезна. Тут добре. Пенсіонерський вайб. Боже, як мені тут подобається. От якщо ви не думаєте з подругами їхати, то я обов'язково раджу Гуцулленд, тому що тут душа просто відпочиває. Альпаки взагалі дуже милі тваринки, але ці чомусь не реагують на людей. Ну, в принципі, я розумію, тому що тут постійно дуже багато народу, і вони вже просто змучились. Козочки. Якщо чесно, мені дуже шкода цих тварин, тому що навіть, незважаючи на те, що вони знаходяться в дуже гарній казковій атмосфері, все одно багато з цих тварин вони не мають бути в цих клітках. Ну це не окей. Але це вам каже людина, яка ходить у всі зоопарки, у всі можливі комплекси, де є тварини, тому що мені просто цікаво на них подивитися. І я теж розумію, що, напевно, що не варто це підтримувати, але з іншого боку, всі ці зоопарки і так далі, вони ж годують тварин з цих грошей, тому це якесь таке замкнуте коло. Зацініть, яка тут краса. Ми, до речі, були багато де, і в різні кафе ходили, і в кімнату страху, підіймалися на підйомнику, каталися на якомусь атракціоні. І можу сказати так, що величезна кількість різних активностей – це просто викачування з людей грошей, тому що вони буквально не коштують того, що ми за це дали.
Сьогодні неймовірно прекрасний для мене день, тому що я нарешті їду до Києва, вже зібрала свою рожеву гарненьку велику валізу. Їду я всього на п'ять днів, тому що в мене є деякі справи в Києві, потрібно попрацювати. І також на вихідних, тобто в суботу, в неділю, я буду йти на класну школу, де буде дуже багато студентів-юристів по white collar crime. Це типу злочини, які вчиняються білими комірцями. Це насправді дуже цікаво, це складні злочини, але мені дуже хочеться дізнатися більше і навіть просто поспілкуватися із студентами-юристами. Тому я дуже рада, я дуже замотивована і я хочу вже поїхати. Ось моя валіза, у мене дуже багато рожевого домашнього одягу і також мої косметички. Сюди я складаю абсолютно все, що мені треба, косметику, Dyson, так точно нічого не пошкодиться і виглядає це дуже гарно і естетично.
Це як якийсь плюс, хоча нормально саме так. Має бути так в будь-якому органі, неважливо, чи це районний.
There's a kind of a phenomenon that takes place in New York City uh, amongst the judges, the prosecutors, and, uh, and the defense attorneys. But I did take a break. I actually took a break for
Я познайомилася з новими студентами, дуже багато для себе дізналася. Взагалі поспілкувалася із колегами, які вже дуже багато років практикують юриспруденції, дізналася їхній досвід щодо питань, які мене цікавили, які мене тривожили. І це настільки класно, тому я безмежно сильно раджу вам відвідувати різні заходи поза межами університету. Таких заходів і загалом різних вебінарів та лекцій є дуже багато для абсолютно кожної спеціальності. Просто потрібно знати, де це все шукати. Насамперед я підписана на телеграм-канали та інстаграм-канали, офіційні сторінки університетів, тому що часто там дуже багато публікується. Також їхні студентські парламенти, як правило, це зовсім інші сторінки, це не офіційна сторінка університету, це сторінки, які ведуть студенти. І також вони запрошують різних спікерів, організовують заходи, тому там також це все можна відслідковувати. Також це інстаграм-канали факультетів, які мене цікавлять. От насамперед це юридичні факультети, факультети міжнародного права, от щось в такому плані. Також є різні юридичні організації, студентські організації, наприклад, є ЕЛЗА, як я розумію, це організація саме для юристів. Вони проводять постійно дуже багато різних заходів, різних лекцій, тому раджу доєднуватися, якщо ви студент-юрист. Також Ліга студентів, я не дуже пам'ятаю, як це правильно, Ліга АПУ. Є також дуже багато платних заходів. Зазвичай для студентів вони коштують не так дорого, це триста-чотириста гривень, можна собі дозволити. Також дуже часто організовуються якісь літні школи. Я їздила так і в Краків, і до Львова їздила на цілий тиждень. Це взагалі якийсь окремий вид задоволення. Ви сім днів знаходитеся з іншими студентами з різних університетів, вас об'єднує якась спільна мета, Якийсь спільний інтерес до тієї чи іншої галузі права, або, я не знаю, предмету, спеціальності. Це зовсім інший вид завдань, тому що в університеті це зрозуміло, що більше теорія, плюс ти постійно хвилюєшся за бали. На цих літніх школах ти отримуєш якісь класні практичні знання, плюс це можливість поподорожувати. Взагалі я дуже раджу користуватися програмою Erasmus. Я, на жаль, не мала можливості долучитися до неї, не мала можливості поїхати в якусь іншу країну. Чому? Тому що загалом я цим не сильно цікавилася, плюс я розуміла, що якісь мої рекламні інтеграції з українськими рекламодавцями, вони будуть повністю зупинятися, а це безпосередньо моя робота. Тому я, на жаль, не хотіла цього. Але якщо ви не маєте роботи, якщо ви студент першого, другого, третього, четвертого курсу, то я дуже сильно раджу їздити за кордон, їздити в якісь різні школи, брати участь у муткортах, в дебатах. Тому ви не упускаєте жодних можливостей, які вам дає навчання, щось поза межами університету, тому що це все буде величезний плюс для вас, для вашого професійного зростання. Ох, дівчатонька, ніч у Києві сьогодні була дуже важка. Наш викладач не міг ніяк визначитись, буде в нас пара чи не буде, тому що тривога була з першої години ночі до восьмої ранку, а пара мала бути на восьмій. Коротше, у них в університеті дуже незрозуміла система, типу життя студентів нічого не значить, і наше самопочуття також. Тому нас намагалися гнати на пари, але все ж таки ми вирішили зробити пари дистанційно і якось так. Вранці я ще трішечки доспала і на четверту сьогодні пішла на лазерну епіляцію. Я насправді дуже рада, тому що після цієї процедури в мене аж піднявся настрій. Я ходжу в So Beauty, це моя улюблена клініка, де просто неймовірний сервіс. Дівчата настільки класно ставляться до клієнтів, наскільки в них добре поставлена робота, тобто вони неймовірно тривожаться і хвилюються за ваш результат. Вони хочуть, щоб вам було максимально комфортно. І каву, і чай, і какао вони зроблять. От, будь ласка, в мене тут какао з маршмеллоу. Я зазвичай ніколи нічого не беру ні в салонах, ні в клініках, але сьогодні мені аж захотілося випити какао. Коротше, я дуже рада. І, до речі, процедуру я завжди роблю саме на олександритовому лазері. Він мені дуже сильно подобається. У мене неймовірно класні результати, і я буду ходити тільки в цю клініку. Угу. Зараз сьома ранку, а я біжу на пари в університет. У мене сьогодні першою парою на восьму англійська мова, потім ще лекція і далі залік.
Maintenance of hospitals, maintenance of uh, school, uh, building uh, and the construction of.
Чим менше негативних зауважень, тим краще для нас.
Я на сьогодні вже нарешті вільна, все поскладала, все просто чудово, і я їду додому. Я вже так хочу додому, ви просто не можете уявити, тому що зараз у Києві немає світла, постійні обстріли, і до того ж, знаєте, дуже така погана погода, це дуже притаманно для Києва, я це просто не переношу. Сонечка дуже мало, а мені воно потрібне. Я вам уже казала, що навчаюся на двох магістратурах, і зараз у мене почалася сесія, тобто іспити та заліки. І якось так вийшло, мені цього е, семестру дуже пофартило, так скажемо, тому що жоден залік і жоден іспит на двох магістратурах вони не перетинаються. Тому я сподіваюся складати все без перескладань і е, максимально нормально все вчити у своєму темпі. А ще хочу поділитися з вами, наскільки мені зараз сумно навчатися на магістратурі. Чому? Тому що коли я навчалася на бакалавраті, це третій, четвертий курс, у мене були найкращі подруги, з якими ми проводили багато часу разом. Ми вранці їздили разом в університет, разом е, поверталися, постійно гуляли на вихідних, пили в гуртожитку чай у мене в кімнаті, дуріли, просто жили це життя. Зараз такого, на жаль, немає. Не тому, що у мене немає друзів, а просто через те, що люди виросли, у кожного свої справи, робота, треба заробляти на життя. І, знаєте, вже немає можливості просто піти попити кави, немає можливості вже просто погуляти. Взагалі жах. Але, тим не менше, я намагаюся не сумувати, я розглядаю це як класний досвід побути із собою, навчитися, вчитися самостійно, без дівчат. Тому що коли ви разом вчитеся, разом живете, то ви й навчаєтеся разом. І, знаєте, якщо одна каже, а то я не буду це вчити, то інша каже, та я тоді теж. А зараз у мене немає вибору, я роблю якось всі завдання самостійно, сама відчуваю певну відповідальність за все те, що я роблю. І, коротше, якось так відчувається цей увесь процес. Усім дуже сильно дякую за перегляд. Я сподіваюся, що вам сподобалося це відео. Далі ми будемо разом складати іспити. Я розкажу вам, як не хвилюватися про своє майбутнє, про майбутню професію, як не тривожитися, тому що я це вже змогла побороти. І зустрінемося в наступному влозі. Усім па-па! І не забудьте підписатись на мій канал.